Спекотна погода небезпечна для тварин. Хвостаті можуть отримати тепловий удар, і якщо їм не допомогти вчасно, наслідки можуть бути летальними. За даними громадської організації UAnimal, щоліта від спраги гине близько 25% безпритульних чотирилапих.
Якщо ви йдете і бачите, що лежить тварина, тварина дезорієнтована, тобто, знаєте, отак її навіть якщо помахати, і тварина просто навіть вона не реагує. Вона важко дихає, в неї там висунутий язик, тварина, скоріше всього, вона вже схопила тепловий удар. Найкраще доставити тварину в ветеринарну клініку найближчу. Але якщо немає такої можливості, тварину просто дуже бажано відсунути десь в тінь, взяти ту саму пляшку з холодною водою, змочити її в лапки, змочити її так само от животик, змочити от її голову.
Аби таких випадків було менше, захисники закликають небайдужих залишати для безпритульних тварин воду в місцях їх перебування, а годувати чотирилапих просять сухим кормом.
На жаль, вологий корм і так само ті самі каші, вони дуже швидко псуються, і тварина до теплового удару може ще і заробити якесь отруєння. Тому, звичайно, найкраще у таку пору сухий корм, але обов'язково, коли годуєте тварину сухим кормом, потрібно поряд поставити дуже багато води, тому що тварина після сухого корму вона дуже багато п'є.
У Хмельницькому про знедолених тварин здебільшого люди піклуються. На вулицях міста, поблизу приватних підприємств та у дворах будинків чимало тар із водою для чотирилапих.
Дуже допомагаємо, тому що це тваринки Божі, які Бог сотворив, і потрібно завжди допомагати і якусь водичку їм підливати. Якщо маєте щось поїсточки, ніколи не шкодуйте.
Я купую і корм, бо я взагалі така кошатниця, у мене вдома є кіт, і мені дуже хочеться, щоб вони не страждали, котики, і водичку підливаю, і кормлю і зимою, і літом, будь-коли. Ви знаєте, мені їх дуже шкода.
Дбає у спеку пані Ольга і про свого улюбленця.
Закриваю вікна і на полу я стелю простинь мокру, і він там лягає. Отаким чином не так жарко вже йому, як обично на вулиці.
Так робити правильно, кажуть зоозахисники. Крім того, радять обмежувати для чотирилапих час перебування на сонці.
Не виводьте тварин на прогулянку у спеку. По-перше, дуже розпечений асфальт, і тварина просто може елементарно навіть обпалити подушечки лапок. По-друге, тварини, особливо які вікові, вони дуже погано переносять спеку, тобто в них там можуть початися загострення і сердечно-судинних різних захворювань, і тих захворювань, навіть і тих суставів, ну і взагалі захворювань, якими тварина хворіє.
Власників домашніх тварин закликають не залишати їх у зачиненому авто, адже це може стати смертельною пасткою для чотирилапого. У спекотні дні транспорт швидко нагрівається. Всього за півгодини температура в салоні може підвищитися вдвічі. Дар'я Курнос, Павло Романюк, Марія Шевчук, Данило Біга. Новини міста.